Мрієте про розкішний образ? Тоді зустрічайте сукня Супер Шик. У сукні Супер Шик дійсно все супер. Крій, матеріал, колір і відчуття розкоші, коли ви її одягнете. Та ще й за суперціною від семисот дев'яноста дев'яти гривень. У такій сукні ви будете відчувати себе впевнено, а виглядати вишукано. Прямий крій ідеально підкреслить переваги вашої фігури та згладить усі недоліки, а чорний колір візуально витягне силует. І зверніть увагу на рукава, вони дійсно неймовірні. Сяйво блискіток та подовжені манжети виглядають жіночно та елегантно. Сукня Супер Шик виконана з міцного та зносостійкого матеріалу, який не боїться прання. Маленька чорна сукня, про яку ви не раз чули. Ось же вона! Річ, яка повинна бути у гардеробі кожної жінки. Замовляйте сукню Супер Шик усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!